Доброго дня! Ми знаходимося в Ірпіні. Мене звати Наталя. Це мій чоловік Дмитро, моя донька Софія та син Захар. Внаслідок дій Російської Федерації було зруйновано дах на нашому будинку та було вибито вікно. Нам знайомий дав нам контакти цього фонду. І зараз абсолютно безкоштовно нам відновлено дах та встановлено вікно. Це, ну, такий початок нашого мирного життя, тому що ми хочемо залишатися в Україні, ми хочемо жити у власному будинку на цій території і відновлювати і працювати на благо країни. Ми дуже вдячні фонду «За мирне небо» за те, що допомогли відновити нам життя, і тепер ми зможемо зимувати в теплому будинку з новою покрівлею. Дуже вам вдячні.
Дякую.